Беріть свої чайочки, будемо слухати лекцію. Всім привіт, любі мої художники! Якщо би вам сказали, що у світі існує якась теорія, яка була би супер корисна для художників, але вони ще до сих пір нею не користуються. М? А розкажу я вам про таку теорію, як теорія Двін Ларсон, яка була створена не для художників, а для стилістів, будь-кого, хто створює образи. Зараз цією теорією активно користуються стилісти, і, власне, звідти я дізналася про неї. І вчора до мене просто дійшло евріка, що цю теорію можна використовувати художникам, і це було би дуже корисно для людей, в яких є проблема same face syndrome, тобто синдром однакового обличчя. Звідки взагалі ця проблема береться? Це коли людина вчиться малювати один тип облич або малює всіх похожими на себе. <laughs> Дуже часто бачу художників таку штуку. У мене особисто така штука була. І зараз, я надіюся, вже не настільки. Також, коли ми винаходимо свій особистий стиль, вчимося малювати все якось, ну, однаково в нашому стилі, один тип там носу, один тип очей, і все пішло-поїхало, і в нас всі чоловічки виглядають однаково. Буквально чим вони відрізняються, це там колір очей, зачіска, там одяг, можливо, там, не знаю, ріст, якщо повезе, і ще якісь там такі не дуже значні прикмети, але обличчя, сам, ну, якби каркас остається однаковий. І як цьому протистояти, як навчитися малювати різні обличчя, щоб це було якось легко, щоб у нас була якась система. Я дивилася багато відосів, я дивилася різні поради, в принципі, вони корисні, вони класні, але мені здається, що ця теорія, про яку я зараз кажу, вона буде просто незамінна для вас. В чому полягає суть цієї теорії? В тому, що в природі існує 4 типажі зовнішності. Це в жінок і 3 в чоловіків. І ці типи, вони між собою змішуються, утворюючи ось цю унікальну зовнішність. Воно справді так є. Я перевіряла і я фоловлю різних стилістів. Я сама такий собі стиліст-чайник для подружок, теж по цій теорії працювала. Воно стосується не тільки обличчя, воно стосується цілої зовнішності, включаючи фігуру, включаючи типи повніння, тобто як людина повніє, так само одяг, який одяг буде гармонійно, там зачіска, макіяж дивитися на цій людині. Це взагалі теорія, яка може допомагати вам дизайнити повний образ персонажів ваших, створювати ці концепти.
Сьогодні ми розглянемо цю теорію лише стосовно обличчя, але якщо вам сподобається, ви захочете дізнатися ще, як це можна застосувати до дизайну там фігури і одягу, то пишіть в коментарі, бо це не байт на коментарі, я просто хочу реально знати, чи це вам було корисно і чи вам цікаво послухати далі. Отже, наші чотири типажі зовнішності. У нас є маленький гостренький гамін, у нас є кругленький маленький романтик ніжний, в нас є мощний широкий натурал і високий, і в нас є високий витончений гострий драматик. З них ще є такі категорії, ну, в гаміна є динаміка, а в драматика статика. Ці типажі між собою змішуються, утворюючи, наприклад, там гамін-романтик, там драматик-натурал, і там по-різному можуть з собою змішуватися, також можуть змішатися всі чотири типажі. В чоловіків їх є три, тобто три між собою змішуються. Ну це не суть. Як ми можемо це застосувати? Сьогодні поговоримо тільки про дівчачі типи. В чоловіків всі ті самі, окрім романтика. В них просто романтика нема. В принципі, в обличчях це можна застосовувати і до чоловічих типів. Гамін – це в нас дівчинка або чоловік з великим круглим лобом, широким, прям випуклими очима, з випуклими повіками, в них гострі брови крилами, маленький гострий носик, губки бантиком з такою гострою лінією між ними, нижня губа зазвичай пухкенька, маленька, і щелепа внизу мала з гострим підборіддям. Ось це опис цього гаміна. Романтик – це в нас такий кругленький маленький тип, це маленька голова відносно тіла, це невеличкий збалансований лоб, як в мене, от, наприклад, це круглі брови, малі очі, які гармонійно посаджені не задалеко, не заблизько, невеличкий круглий носик, зазвичай кнопочкою може бути такі навіть курноси, в неї широкі скули, такі трошки, що виступають, і округле підборіддя. Воно не гостре, воно просто таке пряме, може, знаєте, ось так от квадратиком таким іде, але дуже м'яке, не така широка мощна щелепа, а просто кругленьке таке спокійне обличчя. Губки маленькі і пухкенькі. Ось це наш романтик. Першого типажу до гаміна це були гострі малі лінії. Романтик – це маленькі кругленькі плавні лінії. Далі ми розглядаємо натурала. Натурал – це в нас все широке, в нас широко посаджені очі, в нас широкий ніс, широко посаджені брови з дуже таким, знаєте, заломом догори, маленький лоб скошений. Крім того, що широкий ніс, щелепа широка, мощна, дуже така виступає.
Широкі скули і великі пухкі губи. Це в нас натурал, це плавність велика. Романтик був у нас плавність маленька, а натурал — це в нас щось таке вже крупне. Також розглянемо драматика, це в нас вже витягнутий типаж. Він має в собі таку статику в обличчі. В гаміна була динаміка, бо там є щось велике, щось маленьке, і воно так якби грає, викликає таку динаміку. Драматик має більш статичне обличчя, тобто в нього там багато буде вертикалей та горизонталей. Вертикалі — це більше фігурі. Витягнута фігура, фігуру ми не будемо зачіпати, витягнуте обличчя, шия, витягнутий довгий ніс, витягнуте підборіддя, довгий лоб, не випуклий, а просто довгий. Так само у драматика є кути в обличчі, крупні кути, але вони є. Горизонталі — це в нас очі видовжені, брови прямі, тонкі, довгі вуста. Я думаю, коли я описувала ці типажі, ви десь або в собі, або в комусь згадували подібні риси, або навіть в своїх персонажах. І як ми можемо взагалі це застосовувати? Ці типажі, знову ж таки, згадуємо, що вони змішуються між собою і виходить мікс або двох, або всіх чотирьох зразу. Всіх чотирьох зразу це дуже складно, насправді, навіть для стилістів. Я раджу вам використовувати змішання двох типажів, щоб створити взагалі якесь враження. Гамінчик – це, наприклад, щось дитяче, романтик – це щось ніжне, жіночне, натурал – це дика жінка, кішка, щось фізична сила якась, драматик – це хтось такий витончений, магічний, часто злодіям дають таку зовнішність, або людям якогось такого мистецтва, витонченості. Змішуючи їх між собою, ми будемо отримувати зовсім різні враження. Для обличчя раджу використати ось таку табличку. В цій табличці стилісти дизайнують, то вони просто відзначають плюсиками в кожній категорії, якого типажу вони риси обличчя знайшли, щоб визначити типаж людини. А ми будемо робити інакше. Ми будемо, наприклад, дивитися на колонки. Ми захотіли зробити там дитячий, ніжний, наївний, жіночний образ. Ми візьмемо гаміна і романтика, і ми просто в цій колоночці позначимо, який ми би хотіли лобик, які очі, там великі чи маленькі. Чи можна змішувати дві форми одночасно, наприклад, губи будуть маленькі, гостренькі, але трошки пухкіші, наприклад, ніж в гаміна. Це все такі складнощі, тонкощі, але в таких якихось загальних рисах це буде дуже легко. Наприклад, ми зробимо великий лоб їй і таку щелепу, як в романтика. У нас вийде такий романтик з великим лобом. От будуть получатися дуже різноманітні обличчя. Також у моїх персонажів є теж свої типажі зовнішності, як виявилось. Якщо брати, наприклад, Тімура, там, очевидно, і драматик. Якщо брати Нуру, то в неї там є і драматик, і гамін. Якщо брати Настю, то у неї є щось таке, як від романтика натурала.
Брати Сашу, то в неї є гамін драматик, але трошки в іншій заміксованості, ніж в Нури. Решта персонажів теж можна заглибитися, але то не важливо, я просто хотіла зробити якийсь приклад. Дайте, будь ласка, відгук, чи це все було корисно і цікаво, чи вам хотілося б послухати ще стосовно фігури, стосовно повноти. Це дуже цікаво для якихось персонажів, наприклад, якщо показуєте там в різний період життя, і що в них, наприклад, мінялася фігура, це теж цікава деталька. Я бачила таке в різних історіях, коли персонаж, наприклад, колись був там грубенький, а потім похудав. Знаєте, з Final Fantasy Prompto, то в нього була така історія. Це теж дуже цікаво, що правдоподобно малювати то, як персонаж змінюється. Також ми зможемо колись поговорити про одяг для персонажів на основі цієї системи, як дизайнити їм образи, які будуть з ними гармонійно виглядати, або якщо ви захочете якогось негармонійного персонажа, наприклад, з'єднати якісь, як би так сказати, протилежності, то це теж буде цікаво, щоб зрозуміти, як цього ефекту добитися. Це буде стосуватися навіть зачісок і, можливо, макіяжу. Я не знаю, наскільки це комусь буде доречно в малюванні. Наприклад, зробити персонажу чи яскраві губи, чи великі стрілки, чи навпаки зробити його більш природнім. Теж дуже цікава була б деталька. Ну, ось і все, в принципі. Хочу запросити вас в свої соцмережі, щоб ми спілкувалися, щоб ділилися якимись новинами, малюнками, можливо, челенджами. Мені дуже допоможе, щоб мене бачили, щоб мої відоси рекомендувалися іншим людям, якщо ви натиснете дзвіночок, якщо ви лайкнете, підпишетесь, якщо ви ще не підписані, от, діліться. Показуйте своїм друзям-художникам, може вони теж ще такого не знали. Будемо розбудовувати наше арт-ком'юніті в Україні. Па-па-па-па! Всіх люблю і до зустрічі!